Ніхто не хоче виховувати нового Ейзенхауера в Офісі президента. Вони розуміють, що після перемоги їм треба щось робити буде з генералом Залужним. Або відправляти почесну відставку, так? Або відправляти в якесь е, довготермінове закордонне відрядження, там, представником України в НАТО чи щось. Тому е, вони чітко розуміють, що це може стати конкурентом, бо за нього будуть боротися багато політичних сил е, після нашої перемоги, аби він став під їхні прапори. Тому його забувають просто сказати людське дякую, е, дати певну державну нагороду. І я вже піднімав питання, а чому генерал Залужний при всіх його безпосередньо чудових досягненнях, так, те, що він зробив Україну, досі не отримав е, звання Героя України. У нас так ми подивились е, на двадцять четверте серпня, як у нас отримували державні нагороди високого рівня певні люди, знаєте, які там десь там е, наспівали пісень при всій повазі, так? У нас е, певні композитори один рік отримують, уже при цій владі отримують звання Героя України, потім е, національна легенда, все остальне. Так у нас національна легенда і вже, і вже е, живий при житті собі пам'ятник, який зробив, це генерал Залужний. Так скажіть йому просто, по-людськи, дякую, і вручіть йому найвищу державну нагороду. Це ж нічого для мене, це просто, як знаєте, як людське дякую від, за те, що це зробила людина. Це не робиться. Чому? Бояться конкуренції. Бояться, що втратять і цю людину, і потім що? Він буде для них конкурентом. Це дуже просто. Кожен вірить в те, що він хоче вірити. І навіть коли людині кажуть стовідсоткову правду, якщо він в це не хоче вірити, він не буде в це вірити. Що стосується прогнозів ГУРа, ну, нехай ГУР це розповідає безпосередньо нашому головнокомандувачу, це їхнє завдання розповідати прогнози.
Це правда.
Дій, можливих дій ворога, не більше. ГУР не має права розповідати, що будемо робити ми, бо він, це не його сфера відповідальності. Бо ГУР тільки розраховує, і завжди у кожного розвідника є золота фраза, коли він доповідає е, висновки з оцінки противника і, і можливий варіант дій. Він завжди каже так, юридично прикриваючи себе на все життя е, перед будь-яким прокурором. Ймовірним характером дій противника може бути. Розумієте? І <laughs> тому це навіть не прогноз, це його точка зору на певну ситуацію.
Ні
Тому треба сприймати це реально. І ніколи до того жоден начальник ГУРу у нас не розповідав, яким чином будуть Збройні сили воювати, бо це не його парафія. Тільки наш головнокомандувач, генерал Залужний, може розповідати, як ми будемо це робити. Але він ніколи це не зробить, бо він знає чітко, що скільки раз промовчав, скільки раз не пожалкував. Я ж казав вже про це золоте правило. І Залужному нема за що красніти, червоніти безпосередньо. Все, що він казав, за це все він відповідав. Тому він багато не каже, але багато робить. Що вірити українцям, друзі мої, вірте в нашу перемогу. Це найголовніше. І Чим більше професійності буде на кожному робочому місці, тим швидше прийде наша перемога. Не треба літати десь там е, в небі. Треба ходити по землі і казати, чітко розцінити ситуацію, що простягуй ножки по одежці, як казали. Так? Тому е, у нас шансів перемогти достатньо багато. Е, саме головне – не втратити ці, ці шанси і не вірити в казки, в казки, що хтось за нас, хтось переможе. Ми чітко зрозуміли, сподіваюся, українці давно зрозуміли, що НАТО е, людьми нам допомагати не буде, що в певній кількості зброї і техніки, яку би ми хотіли мати зразу, нам також не дадуть, що ленд-ліз – це поки що казку, якою нам годують, розповідають, що все буде добре, але ми цього не маємо. Тому скажу, що власна економіка – це завдання номер один. Підготовка людських ресурсів на території України в певній величезній кількості – завдання номер два. Підготовка території до опору противника – завдання номер три. Три речі, які треба робити, і треба було робити ще до лютого місяця, після лютого місяця. Це треба робити обов'язково. А вірити, що йому хтось щось розповідає, знаєте, розповім таку страшну ситуацію, коли частина мого дитинства пройшла в далекому-далекому сибірському е, місті, і до школи мені було треба йти не один кілометр. Я завжди йшов, брав палку в руки, бо собак було бездомних, треба було по дорозі відбиватися від них. Але між тим е, я вмів читати і любив читати. І я багато чого читав на парканах. Але скільки раз не заглядав, не відповідає дійсності. Тому що в дитинстві я навчився, чітко зрозумів, що не вір тому, що пишуть і то, що говорять, а сприймай і перевіряй сам самостійно. Українець кожен також треба зрозуміти, що вір самому собі, і то не завжди вір в певних моментах. Перевіряй, довіряй, але перевіряй.
Та я тільки б додала, що нам дуже зараз подобається, і ми іронізуємо з, пане генерале, з британських розвідників, які кажуть, ворог, ймовірно, буде атакувати Бахмутський напрямок. Ймовірно, так, ймовірно, ні. Оце якраз історія про те, щоб справді зняти з себе трошки відповідальності. Дозвольте, пане генерале, вже наостанок я вас запитаю, все одно про прогноз, але отакий коротенький, сезонний скоріше. Ми точно знаємо, що зима не буде цього сезону на боці ворога. Ми дуже сподіваємося, що вона або буде нейтральною, як колись Папа Римський, або прям за нас, як увесь цивілізований світ. І експерти кажуть, що земля вже починає замерзати, а це означає, що буде легше використовувати воєнну техніку. Чи справді це так, і чи справді в грудні, ну не знаю, скоріш там за все, нашим хлопцям і дівчатам вдасться вже рухатися фронтом, а не тільки от зараз, як, наприклад, на Бахмутському напрямку, відбивати атаки ворога.
Ну, будемо сподіватися, що українська земля нам завжди допоможе, але згадаємо той самий п'ятнадцятий рік. Якраз от і взимку п'ятнадцятого, і взимку двадцять другого росіяни починали наступ. Тому не треба недооцінювати ворога, пробачте знов за холодний душ. Але скажу більше, що досвіду виживання в польових умовах українська армія в рази більше. Бо російська армія такого досвіду не має. Всі часи, що вона воювала в Сирії, ну нема в Сирії таких морозів, якби, які є е, на території України.
Не
Тому у нас є свої певні плюси. Але знов-таки, якщо ти бліндаж не викопаєш, е, траншеї не викопаєш, е, дрова не нарубаєш і в пічку їх не принесеш, толку не буде. Ти не зігрієшся. Тому, аби мати е, спроможність вижити, треба для цього щось робити. Аби наступати, про що ми вже казали, треба готувати людей, техніку, ресурси, накопичувати е, певну кількість озброєння боєприпасів, аби просуватися вперед. Оце найголовніше завдання для нашої оборони. І сподіваюся, що взаємодія генерала Залужного з іншими е, представниками оборонно-промислового комплексу дадуть результат по звільненню наших територій. Це найголовніше, бо Залужний не може зробити все для Збройних сил, бо він залежить від кого? Від кожного українця. Е, бо перемога загальна всіх українців. Не президент веде нас до перемоги, а український народ впевнено іде сам до перемоги, підтримуючи армію. Бо і досі вдячний нашим волонтерам, кожному волонтеру, які печуть пиріжки, в'яжуть шкарпетки, поставляють техніку, поставляють боєприпаси, поставляють засоби озброєння. Бо величезна кількість машин, на яких їздять наші Збройні сили, це не те, що дала держава. Абсолютно цього не дала. Тому, знов-таки ж, воює український народ. А командує Збройними силами України, слава Богу, наш е, головнокомандувач генерал Залужний. Всі інші допомагають йому в цьому. Тому зима на нашому боці, бо це наша зима. Ми воюємо на своїй землі. І навіть в холод все одно нам тепліше, бо це наша земля, вона все одно нас зігріє. Я в цьому впевнений і хочу побажати всім величезної наснаги, завзяття. Хочу нагадати, що саме головне, щоб зброя була чиста і суха, щоб порох був завжди на поготові, і вірте собі, і вірте ті, хто поряд з вами. Оце найголовніше. Крок за кроком ближче до перемоги. Тоді ми переможемо. Ніхто за нас воювати і перемагати не буде.